Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 19 липня 2024 року. Тож перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанту. Перший варіант – десятка кубків. Вам так. Сьогодні у вас буде в більшому ступені питання стосуватися родини, родинних стосунків і сімейних відносин. Можливо, ви щось будете сьогодні завершувати або будете наповнені підвищеними емоціями. Підтримка буде від рідних і близьких людей. Це і матеріальний достаток, і гарне взаєморозуміння, і гарні стосунки у колективі можуть бути. Тобто у вас сьогодні буде емоційний підйом. Тож ви сьогодні можете сміливо і сімейні свята влаштовувати, і з будь-яких інших питань вам сьогодні так, можете діяти сміливо. Другий варіант. Вісімка мечів. Вам так. Але сьогодні є таке, що ви можете зіткнутися з якимись обманами або осудом. Хтось може із своїх розрахунків намагатися вам зашкодити, тому що будуть якісь зовнішні перепони. Але вам потрібно сконцентруватися всередині себе, добре обмірковувати всі дії, які ви будете виконувати. І ще ви можете зіткнутися з якимсь протистоянням колег або скритими конфліктами. Тобто хтось чужий буде вмішуватися у ваші справи, буде заважати вам виконувати те, чого ви забажали. Також це на вас можуть впливати якісь обставини, ну, на які ви самі не можете вплинути. Тож можете сьогодні будувати довгострокові плани, оцінюйте все, що відбувається навколо вас, і концентруйтеся на головній меті. І тоді ви досягнете успіху. І третій варіант. Дев'ятка жезлів перевернута. Вам ні. Наразі у вас є якесь заторможення у справах. Можливо, ви переоцінюєте свої сили, і у вас на даний час є якась втома. Можливо, вам будуть надходити невигідні пропозиції, або ще й можуть мати місце якісь убитки або втрати. Можливо, якісь нечесні конкуренти у вас проявляться. Тобто вам на сьогодні потрібно подивитися на ту справу, якою ви займаєтеся, з іншого ракурсу. Тому що ви боретеся із наслідками, а вам важливо віднайти причину того, що в вашому житті відбувається, і потім у вас все налагодиться.
Тільки головне відмовтеся від старих стереотипів і того, як ви раніше діяли або думали, або чогось бажали. Переверніться з ніг на голову і подумайте все по-іншому. Тоді у вас і життя налагодиться по-іншому. А я нагадую всім, це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.